За вікном чути шум доща, листопад розвіває листя, тільки тим, хто пішов з життя, на землі вже немає, каменіє від горя подих.
Сьогодні, у День пам'яті Героїв України, велика родина Лісніченків зібралась на подвір'ї шостого ліцею на сумну і щемну подію – відкриття меморіальної дошки наймолодшому сину, герою Олександру Лісніченку.
Це був його вибір, можна сказати, з дитинства. Він мріяв військовим стати, поступив в Національну академію Львівську, закінчив її, був призначений у ГУР на службу. Ну, сказати, що ця дитина слухняна була там і, можна, позитивна там з усіх сторін, це дуже мало.
Йому назавжди лишиться двадцять п'ять, але він устиг за своє надто коротке життя зробити дуже багато, розповідає згорьований батько. У згуртованій багатодітній родині з десяти дітей Сашко був наймолодшим.
Останні роки перевівся він в батальйон «Шаман», і ми про це навіть не знали. На посаду штурмовика. Ну, там, я не знаю, як вона правильно називається. Саша, що ти там робиш так у спілкуванні? <clears throat> Каже, нічого не роблю. Ну, така звичайна дитина.
Це є зразкова родина, яка лишається прикладом для інших, резюмує класна керівниця Олександра і дякує батькам за виховання героя.
Батьки Олександр Іванович і Наталія Іванівна завжди були прикладом для дітей. Не помилюся, коли скажу, що Лісніченки воістину великі люди. Як ішов Сашко до своєї мети. Пам'ятаю, як зараз, цю дату, дев'ятнадцяте червня дві тисячі сімнадцятий рік. Одинадцятикласники складали зовнішнє незалежне оцінювання. Школа працювала у другу зміну. Він один із першим підбіг до мене з чернеткою в руках і попросив: ну перевірте, швиденько, скажіть, будь ласка, чи зможу вступити до вузу? І я раділа разом з ним, бо мрія його здійснилася. Я раділа й тоді, коли бачила його світлини, які він скидав у мережі інтернет. Ми ще з ним вели переписку. Він один із перших в перші свої канікули прийшов до школи. Він радів життю. Кож-, на кожній світлині він завжди усміхнений.
А сьогодні, від сьогодні, він з цієї меморіальної дошки усміхатиметься до кожного з нас.
Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі. Високу ціну платимо за свободу. Своїм життям пожертвували наші сміливі й сильні захисники Денис і Саша, які нещодавно були поруч із нами, сиділи за шкільними партами. Біль утрати ніколи не мине.
Меморіальну дошку сьогодні відкривають ще одному випускнику, що є гордістю ліцею – Денису Ткаченку. Він є наймолодшим воїном небесного війська Прилук. Йому назавжди лишиться двадцять.
Зібрався е, їхати на учебку, каже: мам, хто як не я, я поїду. Прослужив півроку, з пораненням поїхав, приїхав сюди додому. Е, каже, ти не переживай, я не буду виходити на вихода, буду там. І на другий день пішов все одно на виход. Каже, я не зможу покинути хлопців, це мої братики. І двадцять третього февраля е, він пише: мамулечка, все добре в шість вечора, завтра тобі зателефоную. Кажу, чого завтра? Так він і не відповів. Вже не змогли до нього дозвонитися і до Жені.
Олександр і Денис до останнього подиху були віддані присязі. Обидва після закінчення навчання в ліцеї свідомо обрали професію військових. Вищу освіту здобували в Національній академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, тому без вагань стали на захист країни. Денис у складі добровольчого підрозділу «Вовки да Вінчі», оператором відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів, а Олександр ніс службу у підрозділі спеціального призначення Головного управління розвідки «Шаман». Життєвий шлях обох хлопців обірвався під час виконання бойових завдань у Донецькій області.
Обірвалося життя, обірвалося умить, вже душа у небо летить. Молоді повні сил полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять.
Ідуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не утішити біль рідних. І лише одне може пом'якшити гіркоту втрати – це наша пам'ять про захисників. Це розуміння того, що ця жертва була немарна.
Відкриття меморіальних дощок – це про пам'ять, яка житиме у наших серцях вічно, не стримуючи сліз, резюмує депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко.
На жаль, йде війна, і війна забирає найкращих.
Одного з хлопців я знав дуже добре.
Спокійно в сні спочивали,
Зараз соберусь, бо сльози накатуються.
Героїв, щоб не забували, тримайся,
На таких, на таких заходах завжди важко бути, тому що ми хоронимо своїх дітей, а такого бути не повинно. Батьки не повинні хоронити своїх дітей. І хай ця клята війна в кінці кінців закінчиться і настане мир на нашій Україні. Слава Україні!
Ці дошки будуть нагадуванням про подвиг і самовідданість захисників України.
Ну, ми відкриваємо, я на благодійних основі відкриваю ці дошки. На жаль, вже не одну ми відкрили їх. Е, сьогодні відкриваємо ще дві. Кожна така дошка – це чиєсь обірване життя і саме страшна, та не мабуть, а так і є, саме страшна трагедія, коли це життя обривається в самому розквіті. Е, незважаючи на свій вік, я так говорю, Денис Ткаченко все-таки взяв до рук зброю. Ми повинні пам'ятати, кожен тут, ми повинні пам'ятати подвиги цих героїв, які наші земляки, не земляки, кожен, хто положив своє життя, кожен, хто бере участь у захисті нашої держави, це вже герой.
Країна моя, співаю зворушливу пісню, від серця лунають слова, в мелодію вписані слізно. За тебе, країна моя, проситиму щиро у Бога, що згинула клята.